Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами будемо говорити про нові заборони в Польщі, про новий закон, який вже є готовий і чекає на голосування, і після його прийняття в Польщі буде заборонено фотографувати величезну кількість об'єктів, а за фотографування цих об'єктів вам буде загрожувати як мінімум штраф, а як максимум кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі. Ми сьогодні поговоримо, проговоримо повний список того, чого не можна буде фотографувати. Ви свою думку зможете написати в коментарі під цим відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також пишіть коментарі для того, щоб боротися з російськими ботами, які постійно атакують канал. І одразу ж також хочу сказати, що оцей закон – це вже є наслідок різних шпигунських мереж, які було викрито на території Польщі, і Польща хоче за- захистити себе від інших проникнень шпигунських діянь Російської Федерації на своїй території. Отже, давайте розбиратися. <clears throat> Фотографії, публікації в соціальних мережах, стріми з подорожів можуть незабаром закінчитись втратою фотоапарату або телефону. Це в кращому випадку. Також може бути штраф і позбавлення волі. Ухвалений Сеймом закон передбачає повернення заборони на фотографування, відомої ще з комуністичних часів. І даний закон було відмінено в Польщі тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Порушення заборони фотографувати військові об'єкти та інші споруди, наприклад, мости чи залізничні колії, вважатиметься правопорушенням. Перелік об'єктів є відкритим, є, а визначення досить широким, і під нього можуть потрапити, наприклад, Вавельський замок або колона Сигізмунда. Це є одні з найвідоміших, скажімо так, надбань архітектури і польської історії, які є дуже і дуже сильно фотографованими, особливо коли їздять туристи на них подивитися. Отже, нові положення будуть запроваджені законом від сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до Кримінального кодексу та деяких інших законодавчих актів, які спрямовані на боротьбу зі шпигунством. Тобто, як я і казав, що це в першу чергу прийняття цього закону, воно виходить з того, що останнім часом в Польщі дуже і дуже сильно активізувалися шпигуни з Росії та Білорусі. В пояснювальній записці автори зазначають, що це необхідно для адаптації положень до реалій і загроз та вдосконалення боротьби з цим явищем. Однак в експертів виникають певні сумніви щодо того, як встановлення положень, скасованих в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, узгоджуються з цими реаліями, тому як це може бути дуже і дуже неефективно.
Е, Також до закону про оборону вітчизни Польщі буде додано статтю шістсот шістнадцять А один, яка забороняє без дозволу фотографувати, знімати на плівку або іншим чином фіксувати зображення об'єктів, що мають особливе значення для безпеки або оборони держави, об'єктів Міністерства національної оборони, які не визнані об'єктами, що мають особливе значення для безпеки або оборони держави, та об'єктів критичної інфраструктури, якщо вони позначені графічним знаком, що виражає цю заборону. Або, е, або е, так само не можна буде знімати рухоме майно та людей, які перебувають на цих об'єктах. І також тут дуже важливо, до речі, що заборонені об'єкти мають бути позначені спеціальним знаком. Фотографувати заборонено. Ці знаки мають бути встановлені так, щоб їх можна, щоб їх міг побачити кожен, хто збирається робити фотографію. А, так, і маркування об'єкта здійснюється суб'єктом, у в відданні якого перебуває даний об'єкт. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого, перейдемо до е, списку всіх об'єктів, які заборонено фотографувати. Він є досить обширний, але я думаю, це буде корисно для кожного, щоб як мінімум не потрапити в халепу. По-перше, це об'єкти, на яких виробляються, ремонтуються та зберігається озброєння, військова техніка, а також об'єкти, на яких проводяться науково-дослідні або будівельно-монтажні роботи з виробництва продукції для потреб національної безпеки і оборони. Тут, в принципі, все зрозуміло, це є логічно і це, як на мене, є дуже правильний крок. Друге. Мости, віадуки та, та тунелі, які розташовані вздовж доріг, що мають оборонне значення. Я не розумію, як вони мають визначити, які тунелі, мости і все інше мають оборонне значення, а які не мають оборонного значення. Морські порти оборонного значення. Тут, в принципі, теж все зрозуміло. Об'єкти інфраструктури зв'язку, в тому числі об'єкти поштових операторів і телекомунікаційних підприємств, призначені для виконання завдань державної безпеки та оборони. Ось тут мені взагалі не зрозуміло, бо ми як дізнатися, чи, наприклад, Пошта Польська являється оборонним підприємством, чи сприяє вона обороні Польщі, чи ні. Те саме стосується і, власне, телекомунікаційних підприємств. Тобто, чи попадають сюди якісь офіси якихось видань, чи не попадають, радіо і так далі. Тобто, це вже, як на мене, просто громадські об'єкти, які просто забороняють знімати. Ну, це вже щось виглядає трохи дивно. Об'єкти Національного банку Польщі та Банку господарства е, Крайового. Тут я теж не розумію, чому їх не можна знімати, чи не можна знімати фасад, чи не можна знімати всередині якісь там е, об'єкти, також не зрозуміло. Також інші об'єкти, що перебувають в відданні органів державного управління, органів місцевого самоврядування, державних установ і підприємств або інших організаційних одиниць.
знищення або пошкодження яких може становити значну загрозу життю і здоров'ю людей, національній е, спадщині навколишнього середовища або причинити серйозні матеріальні збитки чи порушити функціонування держави. І ось, якщо ми говоримо саме про цей пункт, то під цей пункт можна підставити абсолютно любу будівлю, абсолютно любий об'єкт, навіть якусь зупинку з громадським транспортом, бо якщо цю зупинку буде знищено, то на ній також може постраждати велика кількість людей. Смітник, який буде стояти просто на дворі, не можна буде фоткати, бо якщо його знищити, підірвати, наприклад, то він це також може е- нашкодити величезній кількості людей. Це виглядає просто абсурдно, це є досить обширно. І реально, якщо дивитися е- якби на оці всі пункти, то можна зрозуміти, що під ці пункти тепер абсолютно кожен, хто не захоче, щоб е, якісь його протиправні дії знімали, він може сказати, це не можна знімати, бо тут е, такий от об'єкт, е, який е, підлягає під оцей закон. Як на мене, його потрібно допрацювати, але бачимо, що поляки цього робити не збираються, і на сьогоднішній день бачимо, що е, абсолютно кожен об'єкт, який знаходиться в Польщі, можна трактувати таким чи іншим чином. Тут є дуже багато, скажімо так, шляхів для того, щоб маніпулювати оцими значеннями і їх використовувати на свою користь, навіть якщо це буде протизаконно. Не знаю, пишіть свою думку з цього приводу в коментарі. Особисто для мене це якась нісенітниця. Також після того, як положення набере чинності, буде, ну, якби фотографування військових об'єктів буде каратись невеликим штрафом або арештом, і це буде коштувати на перший раз до п'ятисот злотих. Також тих, хто фотографує, можна, можна буде, їх можуть попросити видалити зображення, а в якихось конкретних окремих випадках в них можуть навіть конфіскувати телефон або фотоапарат, звісно, по процедурі з, з, по чинному законодавству Польщі, скажімо так. Але в загальному якусь частину цього, цього закону я підтримую, там на рахунок військових об'єктів, на рахунок навіть там залізниці і мостів, це зрозуміло, але на рахунок всіх об'єктів, знищення яких може спричинити е, матеріальні збитки для когось, ну це під цей пункт підпадає взагалі все. От, це особисто моя думка, і я не розумію, навіщо вони ці всі пункти повводили. Можливо, у вас є якесь, якась думка з цього приводу, пишіть її в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.